Є С та сорок дві країни закликали Росію негайно вивести війська із Запорізької АЕС. Відповідну спільну заяву від дванадцятого серпня опубліковано на сайті делегації Є С при міжнародних організаціях у Відні. Зокрема, в документі йдеться про те, що законний оперативний персонал має виконувати свої обов'язки без зовнішнього втручання, погроз та неприйнятно важких умов праці. Крім того, автори заяви наголосили, що розміщення російських військових та озброєння на АЕС порушує безпеки та гарантії, які всі члени МАГАТЕ зобов'язалися поважати, а також засудили використання Росією дезінформації в її спробах виправдати свої незаконні дії в Україні. Тим часом росіяни продовжують обстрілювати Енергодар. Про нову атаку повідомив мер міста Дмитро Орлов. Щоправда, цього разу окупантам вистачило мізків і вони не гатили по атомній станції. Натомість снаряди впали в одному з житлових мікрорайонів міста. Є постраждалі серед мирного населення. Нагадаю, росіяни вже не вперше б'ють з артилерії по Енергодару і намагаються звинуватити у цьому Збройні сили України.